Доброго ранку всім. Йшов на роботу і всю дорогу думав про збитий азербайджанський літак. Звичайно, співчуття азербайджанському народу і ганьба Російській Федерації. Особливо військовим, якщо це були військові. Ну, якщо їх можна назвати військовими. Літак був збитий над Грозним службовцями протиповітряної оборони. Поступили з ним, як завжди. Думали, що він десь розіб'ється по дорозі, щоб сховати кінці. Це вже традиція, це вже постійна практика в Російській Федерації. Почати можу зі збиття Боїнга на Далекому Сході у вісімдесяті роки минулого століття, де пасажирський літак обізвали літаком-шпигуном і вбили нічому не повинних людей. Потім приходить на думку чомусь літак урядовий польської держави, де було майже все керівництво держави Польща. За багатьма свідченнями, літак спеціально поставили в такі умови, щоб відбулась катастрофа. Але навіть після того, як внаслідок цієї катастрофи все ще залишились живі, то хтось спеціально ходив і добивав, і багато часу не віддавали цей літак. Це катастрофа під Смоленськом. Надіюсь, брати поляки цього не забудуть ніколи. А ще мені згадалась одна цікава подія, коли за часів президента Кучми були військові навчання спільні Росії та України. І ось був збитий пасажирський літак з ізраїльтянами.
За всіма доказами, він був збитий з російської техніки, тому що на таку віддаль могла досягти тільки ракета російської армії, а в українській таких ракет далекобійних не було. Але чомусь Кучма прийняв вину на совість України, українського народу і вибачився, сказав, що це Україна збила. Закликаю українських юристів підняти цю справу і відновити справедливість. А тепер щодо азербайджанського літака. Це традиція Російської Федерації виправдовуватись, що це не вони, що це хтось. Птахи, туман, українці, будь-хто, тільки не ті, хто насправді це зробив. Росіяни. Тому я не здивуюсь, якщо з'явиться інформація, що українці правдами, неправдами, обманами змусили службовців протиповітряної оборони розстріляти пасажирський літак. Тому росіяни, чи хто там в тому Грозному був, не винні, а начебто будуть винні українці. Отака практика в них. Вірити їм не можна ніколи.